Привіт! А чи доводилось колись замислюватись, що може бути спільного, скажімо, між дитячою гойдалкою і величезним будівельним краном? Ну, виявляється, вони працюють за одним і тим самим простим принципом. І сьогодні ми розберемось, у чому секрет важеля – інструмента, який без перебільшення змінив хід історії.
О, давайте згадаємо дитинство. Уявіть гойдалку-балансир. На одному кінці ви, а на іншому хтось значно легший. І як же змусити її працювати? Відповідь, знаєте, і проста, і геніальна водночас. І вона лежить у самому серці фізики.
Ця, здавалося б, дитяча забавка насправді ідеально демонструє один з фундаментальних законів природи. Якщо зрозуміти цей принцип, стає ясно, як ми будуємо хмарочоси і навіть запускаємо ракети в космос. Тож, як саме це працює? А весь секрет криється у, можна сказати, магічному поєднанні двох дуже простих речей – сили та відстані. Давайте ж поглянемо, як їхній тандем створює щось справді дивовижне. Ну, по суті, важіль – це, грубо кажучи, будь-яка палиця, що обертається навколо точки опори. Звучить, ну, дуже просто, правда? Але вся фішка в тому, як саме ця простота перетворюється на величезну, а іноді й нездоланну силу.
І цей інструмент з нами від самого початку цивілізації. Подумайте тільки, від колодязного журавля, який давав людям воду, до лома, яким цілком можливо зводили піраміди. Та навіть звичайна лопата – це ж теж важіль. Цей принцип буквально вплетений у Д Н К нашої культури.
І ось перший ключ до розгадки – це так зване плече сили. Уявімо, що це наш головний козир. Це не просто якась там відстань, а саме найкоротший шлях від опори до точки, де ми прикладаємо силу. І що довшим буде цей шлях, то більшу перевагу ми отримуємо.
Погляньте, виходить, що не так уже важливо, наскільки хтось фізично сильний. Набагато важливіше, де саме ця сила прикладена. Якщо збільшити відстань від опори, можна з легкістю здолати когось набагато міцнішого. Це, знаєте, така собі розумна сила, а не груба.
А тепер давайте поєднаємо силу і плече і отримаємо момент сили. Це і є наш секретний інгредієнт. Це не просто сила, а сила, яка змушує щось обертатись. Чим більший момент, тим потужніший обертальний ефект. Все насправді просто – сила помножена на відстань.
От ніколи не думали, чому дверну ручку ставлять якомога далі від завіс, або чому, коли гайка ніяк не піддається, ми інстинктивно шукаємо довший ключ. Все заради одного – щоб збільшити плече сили, а отже і момент. Це дозволяє зробити ту саму роботу, але з набагато, набагато меншими зусиллями.
Так, здається, ми зібрали всі частини нашої головоломки. Тепер саме час скласти їх разом і відкрити те саме золоте правило, яке керує абсолютно всіма важелями у всесвіті, і яке нарешті пояснить нам фокус із гойдалкою.
То як же досягти цієї ідеальної рівноваги? Все зводиться до дивовижно простої ідеї. Обертальні сили з обох боків мають, так би мовити, погасити одна одну. Власне, це і є серцевина будь-якого балансу. Офіційною мовою це називається правило моментів. Це можна уявити як перетягування канату. Коли сила, що тягне за годинниковою стрілкою, стає рівною силі, що тягне проти, от тоді настає рівновага. Ніхто не перемагає, і важіль просто завмирає. І знаєте що? Усе це можна описати однією простою, але неймовірно потужною формулою – М один дорівнює М два. Тобто сила з одного боку, помножена на свою відстань, дорівнює силі з іншого боку, помноженій на її відстань. Ось і вся магія гойдалки. Щоб легше дитина могла врівноважити важчого дорослого, йому просто потрібно сісти ближче до центру. Кажуть, коли Архімед усвідомив це, він і вигукнув свою знамениту фразу. Він зрозумів, що, маючи достатньо довгий важіль і точку опори, теоретично можна створити практично нескінченну силу. Це ж просто вражаюча думка. Звичайна геометрія здатна рухати світи. Гаразд, з теорією наче розібралися. Але погодьтеся, найцікавіше – це побачити, як цей геніальний принцип працює буквально на кожному кроці. І не лише сьогодні, а й тисячі років тому.
От погляньте на ці давньоєгипетські терези, це ж ідеальний приклад важеля, або згадаймо легендарні катапульти Архімеда, які захищали його рідні Сіракузи. Важель був не просто якимось інструментом, це була і зброя, і основа торгівлі, і фундамент усієї давньої інженерії.
І сьогодні цей принцип анітрохи не застарів. Будівельні крани, екскаватори, лабораторні ваги, джойстики в ігрових консолях та навіть гальма на велосипеді – все це важелі. Цей принцип не просто актуальний, він став основою для тисяч складніших механізмів.
І що найцікавіше, по суті, існує лише три базові конфігурації важеля. Уся ця неймовірна різноманітність механізмів зводиться до того, як саме розташовані три ключові точки – опора, сила і вантаж. Давайте швидко на них глянемо.
Отже, перший тип – це наша класична гойдалка або ножиці, де опора знаходиться посередині. Другий – це, наприклад, тачка. Тут вантаж розташований між опорою, колесом і руками, що прикладають силу. А третій, мабуть, найцікавіший – це пінцет або навіть наша власна рука, де ми прикладаємо силу між опорою, тобто ліктем, і вантажем у долоні.
Але, звісно, є одне але. Фізика – наука чесна, і, як то кажуть, безкоштовних обідів тут не буває. Важель дає нам просто неймовірний виграш у силі, але за це доводиться платити. І плата тут – це відстань.
Щоб підняти якийсь важкий камінь хоча б на сантиметр, доведеться упустити свій кінець важеля, можливо, на цілий метр, а то й більше. Тобто, виграючи в силі, скажімо, у сто разів, ми рівно у сто разів програємо у відстані. Це фундаментальний закон збереження енергії. Ніякої магії, лише фізика.
І це повертає нас до Архімеда і його сміливої заяви. Теоретично, так, він справді міг би зрушити Землю. Але є практичний бік. Щоб зрушити нашу планету хоча б на товщину волосини, йому довелося перемістити свій кінець важеля на відстань, що перевищує розміри відомого нам Всесвіту, і це зайняло б мільярди років. Ось така вона іронічна могутність простих механізмів. На цьому все.